На підготовлені нігті наношу рабер-базу. Спочатку тонкий шар, а потім вирівнюючий. На нігтях залишилось попереднє укріплення, яке гарно відносилось, тому база грає роль, як дорівняти покриття, яке відросло. Тонким пензликом допомагаю собі нанести базу біля кутикули та біля бічних паралелей. На виході рівний ніготь, без плюшок та тоненький. Колекція гель-лаків Supermodel дуже пігментовані, яскраві кольори, які гарно просихають в лампі та не міняють колір після просушки, як це буває з неончиками. Використаю їх в дизайні, а основний колір буде фіолетовий під номером 7. Нанесла його в один шар, і він повністю просох. В роботі використовую щільні гель-лаки, які можна нанести в один шар. Головне мати свіжу лампу, щоб вони просихали повністю. Такі гель-лаки заощаджують наш час в роботі. Після просушки наношу на колір матовий топ. Матовий топ бажано сушити 2 хвилини в лампі. Матовий топ від Tuffy Profi не має липкого шару, що краще робить його бархатистим. Матовий топ наношу в один шар, тому одразу пропрацьовую всі ділянки, щоб не було залишків глянцевого покриття. Окремо на палітрі ставлю крапельку в крапельку кожен відтінок гель-лаку, окрім кольору, який використовую в основному покритті. Далі беру доц або апельсинову паличку та змішую кольори в хаотичному порядку. Пензликом для градієнта забираю на одну сторону цей заміс та переношу це на ніготь. Кладу пензлик на ніготь стороною, де нема крапельки, та стягую рухами донизу набраний гель-лак. Тонким пензликом допомагаю собі розподілити рівномірно гель-лак, так як мені подобається. Після цього сушу в лампі 1 хвилину. Профіль бачу, що об'єму дизайн не додає, тому гарно просохне. Перевірку на просушку пройшов.
Дизайн перекриваю глянцевим топом та роблю те саме на інших нігтиках. Для такого дизайну можна використовувати будь-які кольори та наносити так, як подобається вам.
На великому пальчику в мене вийшло більш зелене покриття та ще рожевого додала. Можна залишити і так, але я хочу додати ще металеву гель-фарбу. Розводи гель-фарбою веду без шаблонів, просто так, як веде мене пензлик. А фішка металевої гель-фарби від Tuffy Profi – це те, що її не треба перекривати топом. Коли її використовуєш в дизайні для промальовки, то топом можна її не перекривати, вона буде дуже класно носитись. Випилюю виворіт, оформлюю торець та дизайн готов. Вийшло круто? Так. Яскраво? Так. Скоро літо, я думаю, що всім сподобається такий дизайн. Міксуйте зі своїми кольорами, у вас все вийде.